А зараз про нічне засідання Р Н Б О, де вирішувалося питання долі українських вояків в Криму. Детальніше нам про це розповість Борис Сачалко. Він з нами на живому зв'язку. Борисе, то що робитимуть із нашими службовцями і чому голови фракції лишилися незадоволеними?
Добрий вечір, Віта. Р Н Б О насправді засідало вночі цілком таємно, причому про це засідання сьогодні дізналися лише на засіданні Погоджувальної ради. Там же й озвучили, що Міноборони повинно передислокувати усі війська з Криму і, власне, евакуювати усіх членів, усі родини українських військовослужбовців. Не всім головам фракцій це сподобалося, окрім «Батьківщини». Вся справа в тому, що далеко не всі знають, що і як, і які рішення, власне, ухвалює Рада національної, Рада національної безпеки і оборони України. Моя колега Юлія Янчар побувала сьогодні на погоджувальній раді. Зараз прошу подивитися її матеріал.
На погоджувальній раді планують, яким же буде цей парламентський тиждень. Найголовніше питання – ситуація в Криму з українськими військовими та їхніми сім'ями. Однак закон, який би регулював це питання в юридичній площині, про особливий статус тимчасово окупованої території, ще доопрацьовується. Поки закон дописують, Турчинов оголошує, про що на засіданні Ради нацбезпеки домовилися цієї ночі.
Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо доручення Міністерства оборони провести передислокацію військових частин, які розташовані в Автономній Республіці Крим. Рада національної безпеки і оборони доручила Кабінету міністрів України провести евакуацію родин військових, яким, для яких є реальна загроза для життю і здоров'ю.
Але ніколи, ніяк має відбутися евакуація і передислокація, не повідомив. Лідер фракції «Удар» запитує, чому за весь час окупації в Криму на засідання Р Н Б О не запрошують лідерів фракції, не інформують пресу і не залучають фахівців.
Ми повинні взяти в засіданні Р Н Б О повинні взяти участь голови всіх фракцій і груп, що увійшли в коаліцію. Не можна перетворювати кримську драму на національне приниження. Відсутність інформації в суспільстві на сьогоднішній день дає багатьом почву для спекуляцій та різних чуток.
Я сказав, вночі сьогодні Рада національної безпеки і оборони відбулася. Ви хочете, щоб з вами ще пройшла одна Рада національної безпеки і оборони? Я пораджу зі своїми колегами, коли в цьому буде необхідність, ми таку раду зберемо. Будь ласка.
Тобто ви не берете...
Тобто, Віталій Володимирович, треба сприймати інформацію з першого разу.
Кличко після такої репліки виходить із зали.
Якщо не вистачає вихованості, це його е, особиста проблема.
Уже в коридорі пояснює, що хотів від Турчинова почути і чого не почув.
А ми повинні знати, і ви також повинні знати, що прийнято на Р Н Б О. Скільки ми будемо чекати? Вже три тижні. Які результати роботи Р Н Б О ми бачимо. Більша частина військових вже захоплена. На сьогоднішній день Рада Р Н Б О не може прийняти чітких рішень. Нам потрібно залучити до, до засідання ключових експертів, Кучму, Кравчука, Горбуліна, людей, які мають великий досвід. На жаль, нас сьогодні не чують.
Тимчасовий лідер «Батьківщини» Сергій Соболєв пояснює, як можуть пересуватися наші військовики. Але на такий варіант не пристає Росія.
Наша позиція абсолютно чітка. Це повинно відбуватися в складі тих підрозділів, які залишилися вірними присязі, з повним обладнанням, амуніцією і технікою. Російська Федерація не бажає цього чути. Сім'ї військовослужбовців фактично виявились заручниками військового режиму Путіна.
Тобто чіткої відповіді, як виводитимуть українських вояків із сім'ями, журналісти так і не отримали. Урядовці обіцяють над цим ще попрацювати. Чи розв'яжуть питання цього пленарного тижня, ніхто впевнено так і не сказав. Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.
Взагалі складається враження, що чіткого плану дій, що робити з жителями Криму, у нинішніх урядників немає. Сьогодні у так званому кризовому центрі на Майдані Незалежності виступив віце-прем'єр-міністр України пан Олександр Сич. Нагадаю, днями раніше Яценюк доручив Міністерству соціальної політики до понеділка розробити і, власне, в понеділок оприлюднити план допомоги жителям Криму. Втім, ніякої конкретики не прозвучало, не розповів їй і пан Сич. Сьогодні лише обійшовся запевненнями, що все буде добре і робота у цьому напрямку ведеться. Прошу його послухати.
Я не можу достепенно вам повідомити всі дані, скільки саме біженців, в яких областях, але я знаю достеменно, що ця робота вже ведеться. Ну і всі ці питання пов'язані з тим, де будуть вчитися їхні діти, в яких школах, чи зможуть своїх дітей віддати до дитячих дошкільних закладів, в які саме, на яких умовах, все це зараз розробляється в нормативно-правовому сенсі.
А доки урядники думають, допомагати кримцям взялися прості українці. Моя колега знайшла на Тернопіллі родину, яка готова подарувати біженцям з Криму батьківський будинок просто так. Навіщо? Прошу подивитися далі матеріал.
Залізничний вокзал Кам'янця-Подільського. Анатолій з букетом троянд із самісінького ранку стоїть на пероні, чекає на гостю із Криму. Чоловік нервується, боїться, не впізнає.
Я не знаю в лицо ее.
Та інтуїція не підводить. За кілька хвилин вони вже в Анатолія вдома. Чоловік знайомить гостю з дружиною. Келих червоного вина піднімає за мир та дружбу.
Я думаю, все будет хорошо, не переживай.
Будет все хорошо, мы, нико, мы ничем вы обижены не будете.
Не переживай.
Валентина – втікачка з Криму. У рідній Керчі її родина активно підтримувала Євромайдан. Тепер залишатися вдома лячно. Там їм погрожують розправою.
Ты по политическим соображениям преступница и по моральным.
До Кам'янця жінку кілька днів тому запросив пан Анатолій. Чоловік забажав допомогти кримським втікачам. Вирішив подарувати якійсь родині батьківську садибу, будинок у селі. Саме таке пропонування чоловік і розмістив в інтернеті.
Людям біда, ви розумієте? Я подивився, я послухав по телефону Плач душі цієї жінки. А ми тут розкошествуємо. Дачі, дома. Ну, наші всі дома, ми туди їх не заберемо. Ніхто туди нічого не забирає.
А це Марія, донька пані Валентини. Нині дівчина в Донецьку. Її тут прихистили друзі. Це вона знайшла в інтернеті повідомлення про будинок.
Я как бы написала своим друзьям некоторым, что, может быть, вы знаете, где можно там снять или приобрести очень дешево какой-то домик, чтобы она могла жить. Вот. И мне сбросили ссылку на, ну, вот на Фейсбуке на этого дядечку. Мама позвонила, и она говорит: я приеду к вам.
І ось кримська гостя вже на півдорозі до дарованої садиби. Спадок пана Анатолія в іншій, Тернопільській області. Валентина з вікна автівки милується краєвидами. Каже, бандерівців не боїться.
Бандеровцы – это я. <laughs> Вот так вот. Я себя люблю, <laughs> я, значит, люблю и бандеровцев всех. Я не знаю, где они, правда. Может, встретимся сейчас в лесу, <laughs> не знаю.
Невеличке тернопільське селище Яцьківці. Тут і є батьківська садиба пана Анатолія. Вже за кілька хвилин на подвір'я сходяться селяни. Сусіди навипередки вихваляють садибу.
Ну, маєте от тут е, будинок сам. Оце сад його, разом п'ятдесят п'ять соток городу, от, от сюди. І це його таке господарство.
Хата, погріб, садок та город. Одним словом, тут є усе, що треба для життя. У будинку найнеобхідніше. Жінка каже, усе подобається. Власник із виконанням обіцянки не затягує.
Самопожертвование, э, щиро украинская, вот эта душа, которая отдает все безвозмездно. Это родительский дом, это великое дело отдать э, чужим людям, которые, которых не знаешь и которых уже заочно нужно полюбить.
Але так одразу жінка подарунку не приймає. Каже, крок важливий, тож порадиться з родиною. Але якщо донька і чоловік погодяться, Чорне море без вагань обіцяє проміняти на Галицькі пагорби. Олена Флоренська, Іван Гончарюк, Василь Пантя. Програма «Вікна» С Т Б.